Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, мій канал, ставите коментарі та підписуєтесь. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом маринованих крилець, запечених в духовці. Для початку я взяла крильця, взяла їхню верхню частину, тому що там більше все-таки м'якоті, більше м'яса. І промила їх ретельненько і буду зараз маринувати. Кількість інгредієнтів, як завжди, я вкажу під відео. Для приготування маринаду я використовую декілька ложок соєвого соусу. Далі я взяла соус на шарап, це гранатовий соус, мені він подобається, він такий кисло-солодкий. Копчену паприку, не гостру, діжонську гірчицю в зернах. Зараз ще додаю спеції за смаком, у мене тут суміш спецій, кунжут додаю і мед. Мед можна трішечки підтопити, щоб він був більш рідким. Потрібно все гарно, ретельно перемішати та залишити на години-дві, промаринуватися, а ще краще на ніч. І додаю десь столову ложку олії соняшникової. Крильця маринувались дві з половиною години. І зараз я їх висиплю в керамічну миску і буду їх випікати при ста вісімдесяти градусах до готовності. Можна накрити їх фольгою, випікати десь біля двадцяти хвилин, а потім відкрити, щоб вони краще зарум'янились. Ось і крильця вже готові. Аромат стоїть неймовірний, виглядає дуже смачно, рум'яні, із скоринкою такою хрустящою, смачною. Повірте, це дуже смачно. Я ще так зверху присипаю ще раз кунжутом, їх мені так подобається. Готуйте, пробуйте, смакуйте, радуйте своїх рідних та близьких. Мирного неба вам, гарних звісток і хай вас все вдається. До нових зустрічей, па-па!